Там був правильний плакат. Збільшення загонів самооборони – найкраща відповідь на переговорах з Верховній Раді. Всі записуйтесь в загони самооборони. Всі кияни, гості міста, які зараз стоять на Майдані, підійдіть до будь-якої сотні і запишіться добровольцем. Кияни, я знаю, вам завтра на роботу, але покладіть в багажник вашого автомобіля нормальне взуття, бронежилет, каску і бейсбольний засіб проти беркуту. І будьте готові бути на Майдані по знаку тривогу. Станьте самооборонцем Майдану і свого майбутнього. Чим більше буде в рядах самооборони, тим сильнішим стане і Майдан, і наша позиція у Верховній Раді, і наша, тим ближче стане наша перемога. Після останнього віча ряди самооборони збільшилися на декілька тисяч, а мають збільшитися на декілька десятків тисяч. Кияни, ви мене чуєте? Чоловіки, цілуйте жінок, обнімайте дітей і записуйтесь в загони самооборони. Бо ви обороняєте не просто Майдан, не просто намети і барикади. Ви обороняєте свої сім'ї, своє майбутнє, свою країну. Всі в загони самооборони!